Привіт усім! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте липня і отака погода на пляжі на річці Тетерів в гідропарку. Така краса. Люди засмагають, мало людей на пляжі. Трошки купаються, але вода у нас дуже брудна. Ще на обід сходяться люди на пляж. Але все рівно не дуже багато людей. Погода класна, десь двадцять п'ять, плюс двадцять п'ять градусів. Тепленька водичка, але брудна дуже. Вон, пару людей буквально купаються. Така у нас тут краса. Можна приїжджати, відпочивати на пляж. Гарна погода, можна засмагати. Усім дякую за коменти, лайки, репости. До зустрічі. Пока-пока.